Україна. Ти вже, напевне, знаєш, що ми живемо у державі, яка зветься Україна. Наша країна розташовується у самісінькому центрі Європи. Україна друга за величиною в Європі після європейської частини Росії. Завдяки родючому чорнозему наша країна багата на пшеницю, цукровий буряк, соняшники та інші сільськогосподарські рослини. Також у наших землях є багато корисних копалин, наприклад, кам'яного вугілля. В Україні переважають рівнини. Карпатські та Кримські гори відносно невисокі та займають невелику площу порівняно з усією територією. Найбільші річки України – Дніпро, Дунай, Дністер, Південний Буг. В Україні є моря – Чорне та Азовське. Ще у стародавні часи територію сучасної України заселяли різні народи. Переселенців завжди приваблювали родючі українські землі, волелюбність та доброзичливість місцевого населення. Кількість переселенців постійно збільшувалася. І зараз в Україні мешкають понад сто народів. Звісно, більшість населення нашої держави становлять саме українці. Територіально країна складається з двадцяти чотирьох областей та Автономної Республіки Крим. Столиця України – стародавнє місто Київ. Державна мова – українська. Символ України є прапор, за яким її впізнають в усьому світі. Він має дві смуги, одна синього кольору, друга жовтого. Ці кольори означають синє небо та жовте поле пшениці або жита.